Вітаю! Сьогодні поговоримо про Френсіса Бекона. Це людина, яка, можна сказати, перепрограмувала наш спосіб мислення. Він навчив людство ставити правильні запитання природі і цим, власне, змінив світ.
Знання – це сила. Всі ж чули цю фразу, правда? Це, мабуть, найвідоміший афоризм Бекона. Але знаєте, для нього це було не просто якесь красиве гасло. Ні, це був справжнісінький маніфест, така собі декларація нової епохи. Епохи, де знання – це вже не просто якась там абстрактна гімнастика для розуму, а цілком реальний інструмент. Інструмент, щоб змінювати світ.
І от, власне, ключове питання, яке він поставив. Просто послухайте, наскільки воно інакше звучить, ніж те, про що сперечалося до нього. Античні філософи питали, який порядок буття? Середньовічні – у чому його сенс? А Бекон, він узяв і змістив фокус. Його цікавила практика, результат, реальна користь для людей.
Гаразд, давайте трохи зануримося в контекст. Щоб по-справжньому зрозуміти, наскільки революційними були ідеї Бекона, треба уявити собі світ, в якому він жив. А це був світ, де, ну, скажімо так, панувала схоластична філософія.
От уявіть собі, молодий Бекон вступає до Кембриджу, і що він там бачить? А бачить він, що вся освіта – це, по суті, цитування Аристотеля і нескінченні, нескінченні диспути. Його це страшенно розчарувало. Він дивився на все це і думав: стривайте, століттями найкращі уми сперечаються. А що в результаті? Життя людей стало легшим? Ми отримали хоч якусь владу над природою? Відповідь була ні.
І от, власне, ця сама схоластика, проти якої Бекон і пішов. Що це таке простими словами? Ну, її головний метод – це були такі собі словесні баталії навколо старих текстів. Не спостереження за тим, як влаштований світ, ні. А саме дебати про те, що хтось колись написав. Для Бекона це був, ну, просто глухий кут.
І от саме тут Бекон виходить на сцену зі своєю, без перебільшення, революційною ідеєю. Він каже: досить, знання має бути плідним, тобто воно повинно давати реальні плоди, приносити користь. Будь-яка філософія, яка не робить життя кращим, це просто марна трата часу.
Ось тут ця різниця просто кидається в очі. Погляньмо, з одного боку старий шлях, мета – зрозуміти сенс буття, метод – дебати, результат – нескінченні суперечки. А з іншого – Бекон, мета – керувати природою на користь людям, метод – експеримент і спостереження, результат – практичний прогрес і, власне, та сама сила. Це ж просто розворот на 180 градусів у всьому підході до знання.
Добре, мета амбітна, це зрозуміло. Але ж як її досягти? Потрібен був новий інструмент, абсолютно новий спосіб мислення. Бекон чудово розумів, що просто, знаєте, хаотично збирати факти – цього замало. Потрібен був чіткий, надійний метод. І він його запропонував. Це те, що ми називаємо беконівською індукцією. У чому фішка? Дивіться, до нього індукція була така собі, поспішна. Побачили 2-3 випадки і одразу робимо глобальний висновок. А метод Бекона – це зовсім інше. Це про дисципліну, про повільний, систематичний, контрольований процес. Давайте поглянемо, як це працює на практиці. Це не просто, знаєте, пішов і назбирав фактів. Ні, це чіткий структурований процес. Крок перший. Ми систематично спостерігаємо. Не хаотично, а саме систематично. Крок другий. Порівнюємо різні випадки, шукаємо відмінності. Третій крок, дуже важливий, відкидаємо все випадкове, нерелевантне. І тільки потім, на четвертому кроці, ми обережно-обережно доходимо до якихось загальних законів. Поступово, крок за кроком. А от зараз, мабуть, про одну з найглибших і найоригінальніших ідей Бекона. Він зрозумів одну геніальну річ. Перш ніж дивитися на світ через телескоп, треба спочатку протерти лінзи. А що є нашим головним інструментом для пізнання світу? Наш розум. І Бекон сказав, що цей інструмент, наш розум, повний упереджень, таких собі плям, які заважають нам бачити реальність такою, як вона є.
Він назвав ці упередження ідолами розуму і виділив 4 їх типи. Давайте розберемося. Перші – ідоли роду. Це, так би мовити, наші заводські налаштування. Ну, знаєте, наша загальнолюдська схильність бачити порядок і закономірності навіть там, де їх немає. Другі – ідоли печери. Це вже щось особисте. Наша власна печера, наша інформаційна бульбашка, наші унікальні сліпі плями. Треті – ідоли ринку. Це про мову. Слова можуть бути неточними, і ми часто сперечаємося просто тому, що вкладаємо в одне й те саме слово різний сенс. І останні – ідоли театру. Це коли ми сліпо віримо якимось авторитетним теоріям чи догмам просто тому, що вони авторитетні і не піддаємо їх критиці.
І це ж, по суті, неймовірний психологічний прорив для того часу. Бекон фактично каже, справжня наука починається не з колб і формул, вона починається з самокритики, зі сміливості подивитися на себе і чесно запитати, а де я можу помилятися? Які мої власні ідоли заважають мені бачити правду? Але Бекон був не просто теоретиком. О, ні! Він був справжнім візіонером. Він мріяв про майбутнє, де наука – це не справа одинаків геніїв, а великий організований спільний проєкт. Він уявляв собі цілі інститути, які працюють разом на благо всього людства.
І він навіть описав цю мрію у своїй праці «Нова Атлантида». Це така собі утопія про ідеальне суспільство, де головну роль відіграють вчені. І знаєте, що найцікавіше? Це ж, по суті, було пророцтво. Він описав те, що потім стало нашими науковими академіями, дослідницькими інститутами. Він побачив це за сотні років до їх появи.
Отже, давайте підсумуємо, що ж залишив нам Бекон. А спадщина його просто величезна. По-перше, він засновник сучасного емпіризму. По-друге, архітектор наукового методу. По-третє, він, по суті, пророк нашої технонаукової цивілізації. Він був тим, хто голосно сказав, що знання має служити людству. І, що теж суперважливо, він допоміг розмежувати науку і релігійну догму, заклавши основи сучасного світу.
І наостанок давайте зробимо те, чого хотів би Бекон. Застосуємо його ідеї до нашого часу. Він боровся з ідолами своєї епохи. А які ідоли панують сьогодні? Може, це алгоритми соцмереж, які заганяють кожного з нас у свою ідеальну, але таку оманливу печеру? Або, скажімо, політичні гасла, які повторюють мільйон разів, аж поки вони не перетворюються на ідолів ринку, слів, за якими вже ніхто не бачить реального змісту. Думаю, це питання, над яким кожному з нас варто було б замислитися.